Головні зміни в Німеччині на дві тисячі двадцять шостий рік. Поступові зміни політики європейських країн щодо українських біженців, зокрема в Польщі та Чехії. Впровадження глобальної цифрової соціальної бази даних, що об'єднає інформацію про доходи, майно, податки та соціальні виплати кожного громадянина. Повна цифровізація житлового фонду, зокрема державного та неприватизованого житла. Завершення повної цифровізації земельного фонду та оновлення земельних реєстрів. Реформа системи соціальної допомоги з переходом на базову соціальну допомогу та поступовим відв'язуванням виплат від прожиткового мінімуму. Масштабні зміни у системі підтримки людей з інвалідністю, включно з цифровізацією процедур та переглядом принципів нарахування допомог. Прискорення законодавчих процесів у межах адаптації України до стандартів Європейського Союзу. Усе це чекає українців за кордоном у дві тисячі двадцять шостому році. Перед тим, як перейти до детального розгляду кожної з цих новин, закликаємо вас підписатися на канал «Українці за кордоном». Тут регулярно публікується перевірена та структурована інформація про зміни в Україні, які мають значення для громадян незалежно від країни проживання. Далі докладніше про кожну із заявлених змін. Починаючи з першого липня дві тисячі двадцять шостого року в Німеччині планується запровадження нової системи соціальної допомоги для працездатних безробітних. Вона має замінити чинну модель Bürgergeld і називається базовим забезпеченням. Федеральний уряд уже заявив, що нова система буде суворішою за попередню. Під нову модель автоматично підпадуть близько кількох мільйонів осіб, які нині вважаються працездатними отримувачами соціальної допомоги. Українські громадяни, які належать до цієї категорії, також переходять на нову систему. При цьому розміри базових виплат для українців залишаються без змін. Йдеться про встановлені суми для однієї особи, партнерів та дітей різного віку. Держава, як і раніше, покриватиме витрати на оренду житла та опалення відповідно до встановлених норм. Основною відмінністю нової системи стає механізм санкцій за порушення обов'язків отримувача допомоги. У межах нової системи базового забезпечення в Німеччині передбачено суттєве посилення відповідальності для працездатних отримувачів соціальної допомоги. У разі першого порушення обов'язків, зокрема невиконання вимог центру зайнятості, виплати можуть бути скорочені на тридцять відсотків.
У випадку неявки на кілька призначених зустрічей допомога може бути припинена повністю. Якщо особа протягом тривалого часу не виходить на зв'язок з відповідними органами, держава може припинити фінансування навіть на витрати на житло. Для порівняння, у чинній системі Bürgergeld санкції застосовувалися поступово та були значно м'якшими. Саме цей аспект нової моделі розглядається як ключова відмінність і сигнал про зміну підходу до соціальної підтримки працездатного населення. Окремі зміни стосуються українських громадян, які прибули до Німеччини після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Для цієї категорії передбачається інший формат соціальної підтримки. Вони не отримуватимуть базове забезпечення, а підпадатимуть під умови допомоги, передбаченої для шукачів притулку з нижчим рівнем виплат та іншими умовами проживання. Паралельно з цими змінами в Німеччині розпочалася ширша політична та суспільна дискусія щодо майбутнього українців після завершення дії тимчасового захисту. Тимчасовий захист, запроваджений у дві тисячі двадцять другому році на рівні Європейського Союзу, став безпрецедентним механізмом швидкої підтримки українських громадян і забезпечив доступ до роботи, медицини, освіти та соціальних виплат. У Німеччині цей статус був закріплений у національному законодавстві та надав українцям можливість легально проживати, працювати та інтегруватися в суспільство. Продовження дії тимчасового захисту до березня дві тисячі двадцять сьомого року стало підтвердженням того, що держава не планує різких рішень у короткостроковій перспективі. Водночас тимчасовий характер цього статусу залишається ключовим викликом. Значна кількість українських громадян за кілька років проживання в Німеччині вже інтегрувалася в економічне та соціальне життя країни. Це працівники, підприємці, студенти, діти шкільного віку та сім'ї, які орендують житло та сплачують податки. Саме ця реальність стала підґрунтям для обговорення можливості запровадження нового перехідного або довгострокового статусу перебування для українців. Обговорюваний у Німеччині новий статус розглядається як перехідна модель між тимчасовим захистом і постійним видом на проживання. Його мета – надати більш стабільну правову основу тим українцям, які вже тривалий час проживають в Україні та досягли певного рівня інтеграції. Йдеться про осіб, які працюють або навчаються, володіють німецькою мовою, дотримуються законів і беруть участь у суспільному житті. За попередніми обговореннями, саме рівень інтеграції може стати ключовим критерієм для отримання такого статусу. Це означає, що після завершення дії тимчасового захисту частина українців зможе залишитися в Німеччині на довгострокових умовах без необхідності проходження стандартної процедури надання притулку. Паралельно з дискусією про майбутній статус держава розширює інструменти підтримки інтеграції. Йдеться про збільшення кількості мовних курсів, програм професійної підготовки, спрощення визнання іноземних дипломів і сприяння працевлаштуванню. Такий підхід спрямований на залучення українців до економічно активного життя країни та зменшення залежності від соціальних виплат. Для українських громадян ці процеси означають зміну фокусу державної політики від тимчасової гуманітарної підтримки до довгострокового планування. Німеччина фактично визнає, що значна частина українців стала постійною складовою німецького суспільства, і повернення до довоєнної моделі міграції вже не є реалістичним. До дві тисячі двадцять сьомого року, коли може завершитися дія тимчасового захисту, очікується формування чіткого та зрозумілого правового механізму для подальшого перебування українців. Основними орієнтирами цього шляху залишається інтеграція, зайнятість, мовна підготовка та дотримання законодавства. В Польщі оголошено про плани поступового скасування спеціального статусу для громадян України. Орієнтовною датою завершення дії національних пільгових механізмів називається травень дві тисячі двадцять шостого року. Йдеться про згортання дії закону, ухваленого у березні двадцять другого року, який надавав українцям спрощену легалізацію, доступ до медицини, соціальних виплат, ринку праці та освіти. Водночас легальне перебування українських громадян у Польщі та інших країнах Європейського Союзу залишається гарантованим щонайменше до березня дві тисячі двадцять сьомого року в межах дії тимчасового захисту на рівні Є С. Подібні процеси перегляду пільг або умов підтримки вже відбулися або тривають в інших країнах, зокрема в Чехії та Німеччині. У Німеччині питання соціальної підтримки українців перебуває в центрі політичних дискусій. Це пов'язано з вищим рівнем соціальних виплат у порівнянні з іншими країнами Європейського Союзу та значною кількістю українських отримувачів допомоги. На цьому тлі посилюється акцент на необхідності інтеграції, працевлаштування та вивчення мови як основних умов довгострокового перебування. Раніше прес-секретарка ем ве ес Польщі Кароліна Галицька повідомила, що уряд Польщі підготував законопроєкт щодо припинення дії спеціального статусу українських біженців в Україні. Документ передбачає припинення дії закону про допомогу українцям, який було ухвалено в Польщі після початку повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Крім того, міністр житлового господарства Нідерландів Мона Кейзер говорила про те, що вона планує якнайшвидше закрити житлові об'єкти, створені для українських біженців. Це може статися після закінчення терміну дії спеціальних правил захисту Є С у дві тисячі двадцять сьомому році. В уряді Нідерландів планують, що сто тридцять п'ять тисяч українців, які проживають у Нідерландах, отримують трирічні дозволи на проживання з березня дві тисячі двадцять сьомого року.
Однак вони самостійно фінансуватимуть житло та медичне обслуговування. Загальною тенденцією для більшості європейських країн стає поступовий перехід від екстреної гуманітарної підтримки до моделі, орієнтованої на самозабезпечення та економічну участь українців у житті приймаючих держав. Це означає зменшення обсягу соціальних пільг та зростання вимог до адаптації. На цьому фоні триває міжнародна військова та фінансова підтримка України. За оприлюдненими даними, найбільші обсяги допомоги надають окремі країни Європи. Частина фінансування формується за рахунок заморожених російських активів, однак їх використання залишається складним з юридичної точки зору. У низці країн Європейського Союзу висловлюються побоювання щодо можливих судових позовів і правових наслідків, що уповільнює ухвалення рішень. Деякі держави відкрито заявляють про небажання брати на себе додаткові юридичні ризики без спільних гарантій на рівні всього Європейського Союзу. Це призводить до затримок у практичному використанні заморожених активів, попри наявність політичних заяв про підтримку України. Також однією з ключових новацій стане створення єдиної цифрової соціальної бази даних. У цій системі буде зібрана інформація про те, яким майном володіє громадянин, які доходи отримує, які податки сплачує та якими соціальними виплатами користується. Метою створення такої бази декларується більш точне та справедливе визначення права на державну допомогу. Система має дозволити державі бачити реальний фінансовий стан отримувачів соціальних виплат і оптимізувати їх розподіл. Паралельно з цим передбачається запровадження механізмів контролю доступу до персональних даних. Зокрема, планується, що громадяни зможуть отримувати повідомлення про те, які органи та з якою метою переглядали їхню інформацію в державних реєстрах. У двадцять шостому році також очікується завершення цифровізації житлового фонду. Усі дані про державне та неприватизоване житло мають бути переведені в електронні реєстри. Це має спростити облік управління та проведення операцій, пов'язаних із житлом, а також зменшити кількість паперових процедур. Окремим напрямом змін у двадцять шостому році стане завершення повної цифровізації земельного фонду. Земельні реєстри, які раніше існували частково в електронному вигляді, мають бути повністю інтегровані в єдину цифрову систему. Це передбачає оновлення інформації про право власності, користування землею та зміни у земельному законодавстві. Метою таких кроків є підвищення прозорості обліку землі та спрощення адміністративних процедур. Ще одним важливим блоком змін стане реформа системи соціальної допомоги. Передбачається перехід до так званої базової соціальної допомоги, яка поступово стане основною формою державної підтримки.
Інші види допомог планується об'єднати або інтегрувати в цю базову модель. Одночасно розпочинається процес відв'язування соціальних виплат від прожиткового мінімуму, показник якого тривалий час не відповідає реальним потребам населення. У межах цієї реформи очікуються суттєві зміни для людей з інвалідністю. Планується цифровізація всіх процедур, пов'язаних з оформленням статусу, підтвердженням права на допомогу та отриманням виплат. Також розглядається перегляд принципів нарахування допомог із поступовим відходом від прив'язки до прожиткового мінімуму. Окремі елементи цієї реформи мають почати діяти з початку бюджетного року. Загальною рисою більшості змін є високі темпи ухвалення рішень. Частина законів та підзаконних актів приймається у стислі строки та набирає чинності найближчим часом після підписання. Значна частина цих рішень пов'язана з адаптацією українського законодавства до вимог Європейського Союзу. Це стосується як соціальної політики, так і управління державними реєстрами та цифровими сервісами. Очікується, що у двадцять шостому році більшість державних послуг надаватиметься без паперових довідок. Дані зберігатимуться в електронних реєстрах і підтягуватимуться автоматично під час звернення громадянина до державних органів. Для ідентифікації використовуватимуться електронні документи, паспорт або цифрові сервіси. У перспективі також розглядається можливість автоматичного признання соціальної допомоги у випадках, коли система фіксує наявність права на її отримання. Поряд із зручністю цифрових рішень актуальним залишається питання безпеки персональних даних. Концентрація великого обсягу інформації в єдиних базах потребує посиленого захисту та контролю доступу. Ця тема залишається предметом уваги державних органів та суспільства в умовах сучасних безпекових викликів. Таким чином, двадцять шостий рік окреслюється як період комплексної цифрової трансформації державних процесів в Україні. Усі ключові сфери – соціальна підтримка, житловий і земельний облік, персональні дані громадян – переходять у цифровий формат. Основна логіка цих змін полягає в об'єднанні інформації в єдиних реєстрах, скороченні паперового документообігу та автоматизації державних послуг. Для громадян це означає спрощення взаємодії з державними установами. У більшості випадків більше не вимагатиметься подання численних довідок або підтверджень. Дані підтягуватимуться автоматично після ідентифікації особи через цифрові або фізичні документи. У перспективі держава планує перейти до моделі, за якою соціальна допомога може нараховуватися без окремого звернення, якщо система зафіксує наявність відповідних підстав. Разом із цим зростає значення питань захисту інформації. Зосередження великого масиву персональних фінансових і майнових даних в електронному вигляді потребує чітких правил доступу, контролю та кібербезпеки.
Саме ефективність цих механізмів значною мірою визначатиме рівень довіри до громадян до цифрових змін. Для українців за кордоном ці процеси також мають безпосереднє значення. Єдині цифрові реєстри можуть спростити підтвердження статусу, отримання інформації про соціальні права, а також взаємодію з українськими державними структурами незалежно від місця перебування. Надалі важливо не лише фіксувати сам факт змін, а й розуміти, як нові системи працюють на практиці та як ними користуватися. Саме цьому і буде приділятися увага в подальших інформаційних матеріалах. Що ж, на сьогодні це все. Підписуйтесь на канал «Українці за кордоном», щоб регулярно отримувати структуровану та об'єктивну інформацію про законодавчі зміни, цифрові реформи та соціальні новини, які стосуються кожного українця. До зустрічі у наступних випусках.